Зразу командир сказав, каже, ну, чи пілотом, чи сапером, каже, ну всі будуть займатися, по-любому всім всі мають знати все. Ну і потім в кінцевому результаті сказали, що сапером. Ну, я, ну, мені це сподобалось дивитися, як вони там, наші ворог здихає. Від цих бомбів від цього всього. І я вже відтоді почав з ними заступати, наряди, і мені сту почало подобати. Якось мені тут легко ну, вийшло. Багато мені хлопців, з якими ну, я заступав, багато знов ну, кажуть, якими жив. Вони мені багато підказали. Ну і воно мені якось так. Ну, я розумію, що це, я розумію, що донині, до що я до того ставлюся акуратно, бо я знаю, що це таке може бути. І я бачу, що воно робиться на екрані. І я знаю, що може бути тут на цім я, Ну, обережно, головне, і точно зробити все, щоб воно все спрацювало. Ну, не тут все ну, ну, не пострадав наш е колектив. Що найбільше тобі подобається в цій роботі. Як вони там бігають, як чують бабу Ягу, Шум та її бабі її інтересно спостерігати, як вони звідти там тікають. Вони знають, куди сховатися. Саме основне обідно тоді, коли, що воно не зривається. От тоді саме обідно, якщо ти на цій люкі, ну, ну буває таке, що не розрив, або ще не розривається. А коли все спрацьовує, ну, то аж сам за себе гордий, що свої грух хтось з неї не отримав.